Тобто, ще раз, давайте розберемося. Це мито на фуру як товар. Тож, якщо ви українець, який працює в Канаді на якомусь виробництві, наприклад, там меблів для кухонь, е- ваш роботодавець експортує це все в США, то вам нема чого хвилюватися. Ринок не повинен впасти від цих мит. Втім, давайте послухаємо новину до кінця.
Минулого тижня Трамп також погрожував запровадити стовідсоткові мита на ліки, п'ятдесят відсотків на меблі для кухонь і ванн та тридцять відсотків на м'які меблі, пояснюючи це питаннями нацбезпеки.
сто відсотків на ліки, п'ятдесят відсотків на меблі для кухонь, тридцять відсотків на м'які меблі, міркуючись питаннями нацбезпеки. Як диван, який в'їжджає з Канади, загрожує нацбезпеці? Давайте змоделюємо знову. Пане Трампе, на нас летять російські дрони, кінжали, іскандери, наш золотий купол не вивозить, що нам робити? Е, пофіг на дрони, Путін то все не спеціально, у нас добрі відносини. Ви скажіть, скільки краще диванів з Канади перетнуло кордон? Скільки американців полягли на цих диванах станом на цю мить? Е, ми не можемо дізнатися, сер. Чому ви не можете? Бо всі лежать на диванах. Дуже зручні, армія паралізована. Це поразка.